От, друзі, сама окраїна міста. Думаю, навіщо люди поставили бутилки, бутилі з водою. Ну, дорогу викосили, звісно, від трави, це від пожежі, я зрозумів. І поставили воду на край випадок, якщо буде, мабуть, пожежа, будуть гасити тим, що є під руками, щоб не бігати без паніки, виходити і тушити цей сухостій. М, Молодці. Молодці, викосили, прибрали, приготувалися. Отакі наші херсонці. Їду по другому таврику, по всьому полю стоять бутилки з водою, такі вскриті, ну не такі, як тут. Тут приготували, приготували для того, щоб гасити полум'я. А там для птичок, для собак, для котів повно голубів, воронів повно біля, біля кожної ринки. П'ють водичку звірі і птахи. Тому що жара, спека дуже важка зараз. Дуже пече. Там край міста вже.